Дима, ты свалил там, блядь?
Трошки, да, я
Ну трошки, блядь, так как они хуярят, нихуя.
Там був фол.
Ай-яй-яй. Та перетягнув, блядь.
Є.
Що?
Наведи порядок в команді, бля, ёпта.
Нема з ким говорити.
Постав воротаря нормального якогось, блядь.
Нема з ким, блядь.
Той дирка, той дирка, блядь. Я дирка, блядь.
Сказав Женя, що на останню стане гру.
Та Енцо буде грати, чого би він не грав? А? Енцо буде грати, чого би він не грав?
Ясно, так Женя стане на ворота.
От не стає, бо він дохуя пиздить. Каже, ти мені сказав, що я долбойоб. Кажу, ну вибач, да, добре, я сказав, що ти долбойоб. Обідався, бля.
А що ми Веселий тур сьогодні.
Да, такий собі якийсь. Ну, щось там пару очків набрали, звісно.
Ну, 11 є.
Але червоні, мабуть, трохи більше.
Враховуючи обставини, то ще не погано.
Ще 2,5. Да. Ой, добре, бля! А. Якийсь такий сумбурний тур, блядь. То сині виграють, блядь, червоних, то, блядь, оранжеві роз'їбуть синіх, блядь. А.
Кептен недовольний, да?
Прям не провал, блядь, але. Ладно, ще поборемося.
Треба.
Червоні, ну, мабуть, трохи краще зіграли за нас.
У нас ще грає, а в них вже нема, да? Чи ми з ними зараз?
А я не знаю, хто зараз. Напевно, я так думаю, ви з ними зараз.
Треба Енцу, щоб грав.
Та бач, йобу дав, блядь, все.
Ні-ні, він.
Білочку зловив, блядь, і все, блядь.
Ні-ні, він зараз, ну він криміналітет явно, але цей. Але.
Пабло Ескобар, блядь.
Зараз.
До виходу! Все!